До Дня енергетика Суспільне поспілкувалося з працівниками служби повітряних ліній. Майже 13 мільйонів гривень виділили з бюджету Вінницької громади на ремонт укриття міської лікарні. За незаконно зрубану ялинку та її реалізацію штрафуватимуть, передбачена і кримінальна відповідальність.
Це одна з підстанцій Вінницяобленерго. Сьогодні планове технічне обслуговування. Тут отримують, розподіляють і постачають електроенергію до споживачів, розповідає майстер Дмитро Попадюк.
Приймаємо електроенергію і розподіляємо її по споживачах. І ну, стараємося надати максимально якісні послуги.
А це вже бригада повітряних ліній. Їхню роботу ускладнюють не лише погодні фактори, а й повітряні тривоги. Хлопці розуміють, що працюють там, куди нині часто ціляться, каже майстер служби Андрій Білецький, але щодня піднімаються на висоту.
Під час відновлювальних робіт може так відбутися опять повітряна тривога. Треба швидко все згорнути, ви ж розумієте, це крани, це ця техніка, яка повинна скластися, люди наверху, вони мають за певний час швидко спуститись донизу і відійти на безпечну відстань.
Це відео наслідків прильотів на один із енергетичних об'єктів. Скільки таких було, нині не розповідають. Ліквідовують і вдень, і вночі, каже електромонтер Віктор Фалатюк.
До 10 міліметрів метал розриває, там проходять так, що осколки наскрізь. І потім зварювальні роботи, вони відновлення, ну, воно покручене все, і його тяжко це все відновлювати.
На ліквідацію наслідків обстрілів виїздять по кілька бригад, але доступ до об'єктів, які потрібно відновити, є не завжди, каже старший майстер служби повітряних ліній Ігор Філіпович. Іноді доводиться чекати, зупиняти рух потягів.
Перші обстріли були іменно по структурі залізниці. Були пошкоджені і наші опори, і наші провода. От, і зразу ж відновили їх по аварійній схемі.
Наразі мережа Вінницяобленерго така ж, як і рік тому, розповідає очільник підприємства Андрій Поліщук. Відключення електропостачання відбувається через зруйновані енергогенеруючі об'єкти, бо електроенергії просто немає стільки, скільки необхідно, каже енергетик.
У нас мережа така сама, як і рік назад. Ми можемо приймати, розподіляти повністю електроенергію в повному обсязі. Її просто нема, самої електроенергії.
Тобто на всю країну не вистачає, тому є ці ліміти, там погодинні відключення і так далі. Дають половину від потреби. Ну, як ми можемо бачити, у нас сьогодні ліміт 317, потреба 640.
Це центральна диспетчерська Вінницяобленерго. Тут відбувається оперативне керування електричними мережами Вінниччини. Саме звідси тепер на районні диспетчерські отримують інформацію, коли і яких споживачів потрібно відключити від електропостачання. Таку роботу щозміни доводиться виконувати і електромонтеру однієї з підстанцій Едуарду Шатову. Каже, спочатку сусіди жартували, ти ж енергетик, чому і в тебе вимикають?
Але в мене теж немає світла вдома. Перемикаємо. От зараз є графіки погодинних відключень, тут є споживачі, які вимикаються за командою диспетчера.
Така ситуація триватиме ще як мінімум півроку, каже очільник Вінницяобленерго Андрій Поліщук. Все через нестачу запчастин для відновлення пошкоджених російськими ракетами енергетичних об'єктів.
Намагалась Турція привезти нам трансформатор, не проходять під мостами габарити. Намагались там всунути з Штатів, привезти трансформатори, не влазять вони, в Мрію влізли, але Мрію спалили. В Руслан не влазять трансформатори. А зараз кораблями вони, звісно, там якось рухаються, ну це ж час. От, і цей час нам треба пережити. Можна говорити десь про повну стабілізацію в умовах припинення всяких обстрілів і так далі, десь, ну, приблизно через півроку, а то і 8 місяців.
Нині 4,5 тисячі працівників Вінницяобленерго забезпечують електропостачання 830 тисячам споживачів Вінниччини. Цьогоріч їм, як і всій Україні, довелось опанувати новий досвід – працювати в умовах війни.
Воїни там. От, ми тил. Но наші воїни повинні відчувати, що в них тил надійний.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Було все тут обгорене, все було в сажі. При початку робіт ми все це демонтували, винесли, почистили.
Поштукатурили, пофарбували стіни, провели електричні та вентиляційні мережі, встановили радіатори.
Вони будуть працювати від мережі, також буде встановлений генератор. Додатково до генератора буде встановлений бак на 1000 літрів для того, щоб забезпечити живлення в даному бомбосховищі. Залишилось провести підключення зовнішніх мереж каналізації, водопостачання і електропостачання.
Після капремонту готові приймати тут пацієнтів, спускатимуть їх із верхніх поверхів під час повітряної тривоги, каже фахівчиня з питань цивільного захисту лікарні Любов Проценко. Для евакуації лежачих хворих чи на візках облаштували пологий заїзд.
Це сховище для хворих, які Потребують стаціонарної допомоги. Тут будуть розміщені ліжка, тут біля ліжок будуть знаходитися тумбочки, тут буде і харчування.
Для кожного відділення зробили окремі палати з санвузлами та опаленням. В процесі кімната для медиків. В укритті є вогнегасники, підключили Wi-Fi. Зробили запаси їжі, питної і технічної води. На ремонт укриття, яке може вмістити до сотні осіб, це і пацієнтів, і медперсонал, з бюджету Вінницької територіальної громади виділили майже 13 мільйонів гривень, говорить директор міського департаменту капітального будівництва Ігор Откидач.
Кошторисна вартість сховища станом на сьогодні – це 12 мільйонів 985 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що є постійні обстріли на критичну інфраструктуру, постійні перебої з електропостачанням, поставки системи вентиляції, протипожежних дверей, на жаль, на сьогоднішній день вже затримка більше місяця. Тому роботи будуть завершуватися на початку 2023 року.
Нині працівники фірми-підрядника завершують облаштовувати вентиляційну систему, яка повітря ще й фільтруватиме.
Якщо будуть радіоактивні забруднення, тобто сюди радіація не буде потрапляти.
Укриття цієї лікарні має 5 запасних виходів, один із них підземний і веде до іншого закладу. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Жмеринці відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які, зокрема, постраждали від насильства. Лікар-гінеколог Ілля Клокоцький говорить, у кабінеті, окрім консультацій, проводитимуть огляд жінок.
Жінка може і первинно звернутися, і вторинно звернутися, тобто огляд, визначення аналізів, надання консультацій. Якщо важкі моменти, то, звісно, які будуть потребувати, наприклад, госпіталізації, то ми будемо госпіталізовувати.
Крісло-трансформер має підйомник, тож кабінетом можуть скористатися і маломобільні жінки.
Це для жінок з обмеженими можливостями. Тобто воно має електричний підйомник, тобто вверх, вниз, функціонал.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу діятиме на базі Жмеринської районки. Директор Ростислав Боровський говорить, для цього виділили приміщення колишнього травмпункту. Протягом місяця зробили косметичний ремонт. Дотепер, каже, жінки, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, до них зверталися, але у загальній черзі.
Ми передивилися журнал, ну, можна сказати, ми навіть цю інформацію не могли її десь розширювати на загал, тому що є захист прав людини, і де можна, не можна говорити про ті випадки і діагнози, якими сьогодні жінки були. Зараз, якщо вони прийдуть в загальний поток до лікаря-акушера-гінеколога, вони будуть направлені сюди, в цей кабінет, для того, щоб з ними працював не тільки лікар-акушер-гінеколог, але й лікар-психолог.
Гроші на відкриття та облаштування кабінету виділила міжнародна організація «Український жіночий фонд» та ООН, говорить регіональна координаторка проєкту Ірина Ткачук. Обладнання закупили на суму понад 190 тисяч гривень.
Український жіночий фонд насамперед підсилює спроможності самої лікарні, тому що тут зможуть надавати фахову допомогу за рахунок навчального компоненту. Але інша ціль Українського жіночого фонду – це протягом 3 місяців якомога ширше поширити інформацію з-поміж жінок маленьких міст, маленьких сіл, області загалом, щоби знали про можливості цього кабінету, правильно вміли скористатися.
Відкриття таких кабінетів, саме важливо безбар'єрного доступу гінекологічних кабінетів, сприятиме саме більш якісному та більш вчасному та більш вдалому виявленню випадків гендерно зумовленого та домашнього насильства і, відповідно, вдалої боротьби проти такого явища.
Загалом у штаті 4 гінекологи. Працюватиме у кабінеті і психолог. Ганна Комаривцева, переселенка з Луганської області. Говорить, має досвід роботи з жінками, які постраждали від насильства.
Ми будемо стільки вести жінку, скільки вона потребує. І я думаю, що однією консультацією тут не поможеш, тому що це проблема перестройки свого мислення, мислення жертви. Тому що жінки, які потерпають від домашнього насильства, вони, як правило, жертви. Тому нам потрібно змінити їх думки, змінити їх ставлення до цієї ситуації. Це дуже важливо і потребує роботи, ну, не одної консультації, це точно.
Послуги безкоштовні. Кабінет працюватиме цілодобово. Одночасно проєкт реалізують у 6 областях України, зокрема в Полтавській, Дніпропетровській, Львівській. На Вінниччині такі кабінети діятимуть також на базі райлікарень Хмільника та Могилева-Подільського. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Штраф за незаконно зрубану ялинку та її реалізацію становить 1700 гривень. Про це повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Передбачена і кримінальна відповідальність.
Особа може бути притягнена за статтею 246 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання і збут лісу. Найтяжча санкція за такі злочинні дії може бути це позбавленням волі до 7 років.
На ялинкових базарах усі деревця мають бути марковані самоклейними етикетками або пластмасовими бирками-стяжками, зазначає Маєвська. Нагадаємо, цьогоріч у Вінниці визначено 9 пунктів, де підприємці можуть продавати новорічні ялинки і прикраси. Працювати такі почали з 19 грудня і діятимуть до 31-го. Також у поліції нагадують, що на Вінниччині діє заборона на використання піротехніки. Запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено. За це порушення також передбачені адміністративна та кримінальна відповідальності.
15-річна Діана викладає у форму шар шоколаду.
Я намастила форму шоколадом, посипала шоколадом таким твердим, а тепер я його зверху намащую.
Шоколадні солодощі Діана разом з іншими учнями однієї зі спецшкіл області вчиться робити на майстер-класі, який для них зорганізували учасники школи волонтерства, що при педагогічному виші.
Наші студенти підготували майстер-класи малювання кавою, подарували діткам маленькі шоколадні подаруночки, де можна виготовляти в рамках свої шоколадні цукерки, свої шоколадні вироби. Цього разу ми вирішили обрати спеціальну школу, тому що тут старші дітки, з якими хочеться поспілкуватися, так як ми педагоги, хочеться дізнатися про їхнє життя, як вони живуть, чим цікавляться.
Вихованці спеціальної школи також приготували подарунок для волонтерів, співали новорічних пісень, читали вірші та грали на музичних інструментах.
Дітки дуже люблять, вони чекають гостей. Не просто чекають гостей, а хочуть і гостям теж зробити свято, і їм підготували тому такий невеличкий вітальний концерт. Наша школа для діток з особливими освітніми потребами. Це спеціальна школа. На сьогоднішній день у нас 97 діток. Вони навчаються, як ви бачите, співають, танцюють, виховний процес відбувається, корекційного спрямування школа.
По завершенні волонтери вручили дітям подарунки. Софії дісталися гольф, лосини, теплий костюм та солодощі. Свого захоплення дівчинка не приховує.
Надя.
Брати Влад і Коля отримали у дарунок іграшки, одяг та портативну колонку.
Таку машинку. І таку машинку. Лопату. Костюм. Мені машинка сподобалась.
Подарунки волонтери купували спільно з вінничанами, каже Ярослава Пилипенко. Про збір оголосили в інстаграмі. У списку було усе, про що просили діти.
Підготували багато подарунків. Кожний написав своє побажання і те, що він хоче отримати в подарунок, і ми вирішили здійснити мрії дітей.
Свято мені дуже сподобалось. Найбільше сподобалось це робити цукерки і малювати візерунки кавою.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 790 прізвищ.